На Івано-Франківщині вдруге стартує культурно-мистецький фестиваль «Прикарпатський Зорепад». Захід покликаний віднайти таланти серед дітей і молоді віком від 8 до 35 років. Учасники демонструватимуть свої вокальні і хореографічні здібності, представлятимуть драматургію та інструментальну музику.
Фестиваль «Прикарпатський Зорепад» проходитиме в три етапи – районний, зональний і обласний. Організатори наголошують, що участь у мистецькому заході безкоштовна, а значить, це великий шанс для дітей будь-якого соціального статусу. Минулорічний творчий конкурс зібрав понад 1000 прикарпатців. Як показав досвід, відкрито багато нових талантів. У обласних концертах до державних і календарних свят засвідчені нові імена. Організатори сподіваються на нову зустріч із цікавими солістами, колективами, хореографічними постановками. Вони уже готові оцінювати конкурсантів. До уваги братимуть не тільки обдарованість, а й відчуття сцени та образу, акторську майстерність і технічне виконання номеру. Відбіркові тури фестивалю триватимуть близько 3 місяців. Опісля найталановитіші візьмуть участь у завершальному гала-концерті, який відбудеться в обласному центрі. Ця подія запланована на початок 2014 року. Наразі «Прикарпатський Зорепад» стартував на Богородчанщині. Кожен район серйозно готується до цього творчого заходу і мріє, щоб його представник став вибраним. Хай переможе талант.